Упаковки подушок верхніх от такі. Lemforder. Бачимо, зроблено в Китаї. Номерок. Штрих-код сім дев'ять. Ну, комусь не подобається Китай, ну, Lemforder має бути Lemforderом. Він буде тільки німецький для дорогих якихось блатних машин нових, а потім вони дають все, чим дешевша машина, тим в глибшій жопі воно робить. Надійність має бути все рівно гарна. Подушки Lemforder. Вони будуть одна з найкращих будуть служити. З часом оця висота, вона просідає подушка і зменшується кліренс. Ну, також може її там надривати. Тут резина як резина, взагалі дубова, нічого не, не нажимається, тут чуть-чуть прогинається. Так дуже тверда. Ну, має витримувати цілу. Підмальована фарбою, непонятно для чого. Яка і так лучиться. Да, вилито ніби нормально. Тут з металу лучиться, не то що звідти. Зверху все прорезинене. Ніби не мало би ржавіти і ходити довго. Такий один з найкращих варіантів. От є якась маркировка, яку не дуже видно. Опорні підшипники брав Snr. По Snr це така відома контора. По якості весь час вони гарні. Зроблено непонятно де, штрих-код три чотири. Виглядає він отак. Всередині на диво підшипник Інна, Німеччина. Інна це теж відомий бренд Schaeffler Group. Звичайно, такі смішні. Оце підшипник опорний від Мегана третього. Бачимо його розмір. Який тут масивний, що пружина сюди сідає. Який оцей. Тим не менше, цей металевий, він свою нагрузку все рівно виносить. Ось так виглядає цей підшипник всередині. Видно, що він повністю не закритий. Видно змазку. Все типу там рухається. Не знаю, в принципі, якщо воно там заставляється, може і не буде. Зазвичай він служить теж нормально. Смазки достатньо, що там нічого не треба туди лізти. Зазвичай міняються опорні підшипники, опорні подушки, самі амортизатори і пружини таким комплектом. Самі пильники ходять відносно довго, може бути пошкоджений сам відбійник, якщо на мертвих амортизаторах їздили, його постійно товкло. Що такий відбійник номер? Вже щось старіше. Цілий. Це оригінальний номер резинки. Знизу під пружиною. Номер пильника.
Тут інакше, друже, і не піде. Бо він йде зразу і конструкція пружини. Упор.